У нас вже є, ну, попередні наші дані, які ми отримали з дільниць виборчих, по яким, власне, я перемагаю Герегу з мінімальним відривом, тому що вона там по повній програмі каруселі застосовувала всякі інші методи. Але все одно, попри всі ці методи, підкупу, карусели і тому подібне, ми перемагаємо. Я набираю на сто сімдесят дев'ять голосів більше. Тобто розрив дуже маленький, але він є. І це вже в нас дані по всім дільницям остаточні, тобто вже не може бути тут ніякого помилки. Відповідно, зараз наше завдання не допустити, щоб в останній момент протоколи помінялися, цифри в протоколах, і щоб не вийшло так, що десь на якійсь дільниці чи на кількох дільницях відбувся махльош, і це вкрало в нас перемогу. Ми вважаємо, що дійсно на сьогоднішній день ми вважаємо, що на двісті п'ятнадцятому окрузі ми перемогли. І питання лише полягає в тому, що тепер ми зобов'язані зберегти наш результат. Зараз на окружній комісії можуть, власне, ми концентруємо зусилля громадськості, журналістів, небайдужих людей для того, щоб навіть не спадало нікому на думку спробувати використати тут брудні методи. Аналогічна є ситуація, але навіть ще, можливо, ще більш груба, в двісті двадцять третьому окрузі, де йде свободівець Юрій Левченко проти Пилипишина, да, де абсолютно тотально перемагає Левченко, але просто брутальне фальшування йде в окружній комісії. Власне, я не хочу говорити зараз, окружна комісія, принаймні на дану хвилину, коректно зараховує протоколи, які приходять з дільниць. Але наше завдання – це не допустити навіть найменшої ймовірної можливості, щоб хоча б десь змінилися хоч якісь цифри. Тому що розрив є надто малий, і буквально одна дільниця, якщо там відбудеться фальшування, може повністю змінити розклад. І тому наше завдання досидіти тут до кінця, до того часу, поки не буде абсолютно вже остаточного протоколу і де не буде остаточно підведено підсумків голосування в двісті п'ятнадцятому окрузі. Тому ми звідси не підемо, поки ми не пере-, поки ми не заберемо звідси нашу перемогу.
Сашко.